Чи що, але були проблеми, але тепер вже світло не виключає, є проблеми.
Володя, Володя, скажи, а той ноутбук як налаштований? Якщо пропадає світло і включається, він сам завантажується? Ой, не завантажується. Ну, дивись, зараз починається служба, я не навіть не знаю, чи то рухати тут щось.
А якщо без звуку не буде, ну то треба щось зробити.
Ну, то звук, звук, звук зараз є вже.
А це я зараз тут. Подивіться, зараз подивимося.
Та Володя каже, що є звук.
Зараз подивимося. Ну, може почекати п'ять хвилин, коли служба почнеться, ви побачите самі зараз, чи, чи звук є.
Угу. Угу.
Пряма трансляція.
Так ти глянув?
Велике прохання, я бачу, що знову історію, так, два години,
Ноутбук виглядає, що включений в ту переноску, де і все тут по інтернету включено. Зараз звук є, скажи.
Нічого не служба почнеться через дві хвилини.
Ні, ну, пише, трансляція почнеться через дві хвилини.
Все.
Зараз почитайте.
Добре, тоді чекаємо. Добре, я тебе наберу.
Нічого більше не буде. Дивлюся, звичайно, заходжу в YouTube, дивлюся, дивлюся, ах, звук нема.
Угу.
Тоді починаю скоренько перезагружати.
Угу.
Інакше нічого не можу зробити.
Я до, я до вас іду. Е, мені сказав брат, що тут є якась Аня, яка відповідає за інтернет. Не за інтернет, а за онлайн-трансляцію.
Не знаю, хто там.
Якась, мені казав якась Аня.
Я не знаю, хто то наша Аня.
Я думаю, о, тут я не...
На церкві там є Аня, напевно.
Чи, той, е, діло в тому, що я хочу дивитися, і не завжди то звуку нема, то ще щось. Деколи є порядок.
От ми, от ми через то і прийшли, але
От, от, бачите.
Так, та Петро мені казав, що це, що до, що до вас прийти, що прийти до церкви, то я прийшла до вас.
то треба сюди. То, то, то треба сюди, Володю Левковича. Вже почали трансляцію?
А я казала, що я піду до Володі. Давайте, може, я піду до Володі. Я всіх, хто знає тих інтернетів.
Угу.
Та діло в тому, що я захворіла, включила. Все бачу, вас бачу, всі губами рухають, звуку нема.
Прошу трошки тихіше, бо дуже, дуже
Та я, ага, в мене мама глуха, і я не вмію тихіше говорити.
ще чути. Зараз починається служба Божа, а
А, що вже починає?
На, на телефоні вже почалась трансляція чи ні?
Що
чекайте, я виключу. Нема ще одну хвилину.
Та перепрошую, у мене мама має
Угу.
Очікувати.
дев'яносто шість років. Та вона ходила
Нічого немає більше.
і вона глуха.
Я
Взагалі то такий час він все включає, але він не включив на пів шосту, чи він не включив сьогодні?
я не А я в церкві не включу.
Казав, що коли
Бо в мене
Завтра що,
він з ним говорив, він казав, що через пів хвилини буде трансляція.
сусіди, сусід там собі
Ну, нема.
Ну, то значить нема.
ставить.
Там виставлений таймер,
Десь говорила.
Ну, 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 так.
воно хвилин шостої вже включиться.
Бо часом трошки скоріше воно включається.
Благословенне Царство, Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Літургія.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому
Трансляції ще нема, так?
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий.
Ти одягнувся величою і красою, ти світлом наче ризою
Я розумію, інтернет тут не працює.
Ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах.
покрився. Із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру.
Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогненне слугами своїми.
Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні.
Безоднею немов одежею покрив її, понад горами стали води.
Звук є, зображення нема.
Перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли.
У вас навпаки, ні зображення.
Підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив.
Є в мене
Поставив їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити
Угу.
Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами.
землю. Усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу.
Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гіляк дає свій
Я, я розумію, якщо так, то треба буде тоді Володі, щоб
Ти
голос.
він щось переробляв тоді.
напуваєш гори свої горниць, земля насичується плодом діл твоїх.
Чи інший комп'ютер якийсь ставити, чи що. Можливо, ви тоді, тоді зауважте, чи сьогодні знов таке станеться.
Вирощуєш траву для скоту, зелене вжиток
Ага.
Якщо станеться, ви маєте телефон до Володі?
людям, щоб хліб із землі добували.
Вино, що серце людське звеселяє,
Ну так, я все йому пишу.
То добре, то от скажіть, от тільки воно візьме, виключиться, зразу повідіть, скажіть.
олію, що від неї сніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське.
У нас світло в церкві є, світло не моргало, комп'ютер виключився.
Насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив
Бо він інакше не
На них
їх.
зреагує.
гніздяться птиці, і бусли на
А то він тільки в нас тим займається.
Угу.
кипарисах їхнє житло.
Ну, то я знаю, я йому це часто пишу, то все, він нервується вже бачу
Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок.
Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід.
того, того той час то штекер. Я не знаю, що з тим штекером, що воно голос пропадає.
Наводиш темряву й ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні.
Левенята рікають за здобиччю своєю, поживи від Бога для себе просять.
Ми взагалі не по тому. Ми
Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах.
Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора.
Яка є твоя діл, Господи, сила, у мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь.
Ось море велике прешироке, у ньому полозанів безліку звірів малих і великих.
Там кораблі проходять, є левіатан, якого ти створив, щоб не бавитися.
Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу.
Коли даєш їм, вони її збирають, як розтуляєш твою руку, вони насичуються благом.
Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух у них, Вони гинуть і повертаються у свій порох.
Зійшле свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі.
Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми.
Спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться гір, вони димують.
Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити.
Нехай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь.
Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконних більше нехай не буде. Благослови, душе моя Господа.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже, церковне єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, діяконство, за весь причт до людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за святий храм цей, за кожне місто, село, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
До Господа взиваю мої скруті, і Він мені відповідає. Господи, визволь від уст брехливих мою душу, від підступного язика. Що тобі дати, що придати тобі, язику підступний? Стріли воїна гострі, з вугіллям, що нищить. Горе мені, що я чужинець у Мешесі, що перебуває біля шатер кедарських. Довго жила моя душа між тими, що мир ненавидять. Я весь за мир, коли ж говорю, вони за війну.
Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Не дасть нозі твоїй спітнутись, той, що тебе пильнує, не буде дрімати. О, ні не спить і не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Господь стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе. Удень не вдарить тебе сонце, ні вночі місяць. Господь тебе від усього злого стерегтиме, Він стерегтиме твою душу. Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині й повіки.
Зрадів я, як мені сказали, підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалиме збудоване як місто, собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна. Є такий закон в Ізраїлі, щоб прославляти там ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх друзів скажу я, мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа Бога нашого бажатиму добра для тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, Твоє царство, Бо Твоя є влада, Твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
О, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. О, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи.
Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту.
Не дай схилитися серцеві моєму до чого злого.
Ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхні я не хочу їсти.
Нехай праведник по добру об'є мене і виправляє, а вліє грішного нехай не намастить голови моєї.
Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки.
І якщо судді їхні скинуть у щелини скелі, то почую, що слова мої любі.
Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед адом.
Бо до Тебе, Господи мій, Боже мої очі, до Тебе прибігає, не губи душі моєї.
Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від серця тих, що творять беззаконня.
Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно.
Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюсь.
Скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю.
Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили серце на мене.
Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене.
Нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною.
До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля.
Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний.
Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене.
Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму.
Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчини.
З глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Нехай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого.
Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Як блудний син відступив я від благодаті Твоєї, Господи, і змарнував багатство доброти Твоєї, та До Тебе, милосердний, прибігаю і кличу. Згрішив я, Боже, помилуй мене.
Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа, святкуючи пам'ять святих Твоїх страстотерпців, Тебе, Христе, прославляємо, кличучи, Господи, слава Тобі.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Посеред судилища законопорушників, страстотерпці твої радіючи співали: Господи, слава Тобі.
Бо Господа милість викуплення велике в нього, він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Богомудре блажений Василію, багряною твоєю кров'ю ти оздобив свою священну і божественну одежу, проходивши благочесно від сили до сили і від слави до слави, молися нині, щоб дано душам нашим мир і велику милість.
Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Я правдивий священик, ти найперше приносив Богові безкровну жертву, наостану же як справжній мученик, ти всечесний благовіснику Бога, приніс Христові себе самого, як цілопальну приємну жертву, моли Його за тих, що тебе прославляють.
Богові безкровну жертву, настане же. Велике бо до нас його милосердя і вірність Господа повіки. Ти, богомудрий, очі привів Христові мученицькі полки, напомляючи своїми повчаннями і наказуючи заповідями, ти поставив себе самого за видимий зразок, молися за ними, щоб дати душам нашим мир і велику милість.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Колись то в Червонім морі записано образ непорочної всей діви, та Мойсей ділитель води.
А тут Гавриїл, служитель чуда, тоді Ізраїль йшов глибинами, немов по суші, нині ж діва Христа зродила безсіменно. Море по переході Ізраїля лишилось непрохідне, а непорочна після народження Еммануїла зосталась нетлінною. Боже вічний і предвічний, що появився людиною, помилуй нас.
Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Достойний ти у всі часи оспівуваний бути голосами преподобними, Сину Божий, що дає життя, ради чого весь світ славить тебе.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пошли нам допомогу на гнобителя, бо марна людська допомога.
Боже, ти нас відкинув, ти розбив нас.
Пошли нам допомогу на гнобителя, бо марна людська допомога.
З книги Буття читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Із сьомого місяця сімнадцятого дня ковчег осів на горах Арарату, а води опадали дедалі, аж до десятого місяця. А першого дня десятого місяця стало видно верхів'я. По сорока днях відчинив Ной вікно, що його був зробив у ковчезі, і випустив крука, і той літав туди й сюди, поки не висохли води на землі. Тоді він випустив голуба, щоб побачити, чи опала вода з поверхні землі. Та голуб не знайшов місця, де вчепитися ногами, і повернувся в ковчег до нього. Бо води вкривали ще поверхню землі.
Ной простягнув руку і узяв його до себе. Ще сім днів почекав він і знову випустив голуба з ковчега. І повернувся голуб до нього надвечір із свіжо зірваним оливковим листком у дзьобі. Тож і довідався Ной, що води землі відплили. Тоді почекав іще других сім днів і випустив голуба, та цей уже не повернувся до нього. На шістсот першім році свого віку, першого місяця, першого дня цього місяця, коли води висохли на землі, Ной зняв покрівлю з ковчега і глянув, а ось поверхня землі була суха, а другого місяця двадцять сьомого дня земля ствердла. Тоді Бог сказав до Ноя: вийди з ковчега ти, твоя жінка, твої сини і жінки твоїх синів з тобою. Все живе, що з тобою з усякого тіла, птаство, скотину, плазунів, що повзають по землі, виведи з собою. Нехай кишать на землі, плодяться й розмножуються на землі. І вийшов Ной із синами, жінкою, жінками своїх синів, усі звірі, всі плазуни, все птаство, усе, що рухається на землі, порода за породою, вийшло з ковчегу. Тоді Ной спорудив Господеві жертовник, узяв усякого роду чистих тварин і всякого роду чистих птахів, і приніс усепалення на жертовнику. Господь почув лагідний запах і сказав сам до себе: не проклинатиму вже більше землі через людину, бо помисли людського серця злі вже з молодощі. Не губитиму ніколи всього, що живе, як то я вчинив був, поки земля землею, сівба і жнива, холод і спека, літо й зима, день і ніч, не перестануть більше бути.
Почуй, Боже, моє благання, вислухай мою молитву.
Кінці землі взивав я до Тебе.
Почуй, Боже, моє благання,
Вислухай мою молитву.
Премудрість прості.
Світло Христове просвітлює всіх.
З книги Приповідок читання.
Будьмо уважні.
Уста праведника породжують Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий. З уст праведного тече ласка, з уст грішників розпуста. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важкі йому угодні. Як прийде гордість, прийде й ганьба, з покірливими ж мудрість, досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву.